Я зараз у Польщі, і от що я хочу зазначити: ставлення поляків до українців, воно дійсно змінилось, і я це відчула сьогодні на собі. Ми прилетіли в Катовіце з Бергена. Там на пероні мені треба було зрозуміти, куди далі. Там такий перон трохи незрозумілий. Я дивлюсь, стоїть жіночка. Ну, обличчя сто відсотків або українка, або полячка, серйозно. Тим паче я знаю, що приблизно на цих коліях зараз буде їхати потяг до Перемишля, а з Перемишля дуже багато українців їде в Україну. І я собі так подумала, що більш за все, що вона або полячка, або українка, або полька. Зараз почнуть мені писати, що я неправильно сказала, але суть не в цьому. Я до неї підходжу і кажу: говорите українською? Вона на мене так дивиться і махає, так, знаєш. Уже я зрозуміла, що контакту в нас не буде, вона на мене подивилась, наче я в неї грошей прошу. Я до неї звертаюся англійською. Кажу, англійською говорите? Вона отак на мене дивиться. Зверхньо каже: Франц. Франц! Через «Р». Я розумію, що вона мене в тупу тільки що так відморозила. Мені стало так неприємно. Я дивлюся на неї і думаю, та який Франц вообще, який Франц? Окей, я це закрила на це очі, думаю, ні-ні-ні, ну може дійсно вона з Франції, може, ну коротше. І пішла собі. Звичайно, трошки осад залишився, а потім приїжджаємо ми до Перемишля. Я заходжу в магазинчик біля вокзалу, говорю по телефону в цей момент українською з чоловіком. І я краєм ока бачу, як на мене дивиться продавчиня, маленький такий магазинчик, зовсім маленький, дивиться настільки косо, що я не можу, я прям відчула, як мене отак от повністю пронизує цей погляд, знаєте. Я підходжу до неї з пляшкою води, кладу печиво і чекаю. А вона продовжує мести там, що мила, і не дивиться навіть в мій бік, а я стою від неї в одному метрі. І коли вже я її підізвала, вона підійшла до мене, ви навіть не уявляєте, на мене наче відро води вилили. Вона на мене так подивилася неприємно. Не те, що вона не посміхнулася, вона мені не сказала недобрий, взагалі ноль. Просто вона отак от швирнула мені цю воду, швирнула це печиво, ну тобто отак от, взагалі ноль. Як таке може бути? Я розумію, що зараз багато ситуацій в Польщі відбувається таких, які накаляють ситуацію між українцями і поляками. Я розумію, що багато бидлоти приїхало, сто відсотків з України, тому що як би ви не крутили і не казали, що краща нація в світі, але погодьтесь, є у нас бидляки і є класні люди, які хоч у нас люди є. Але суть же ж не в цьому, суть в тому, що до, вона до мене так поставилась, наче я реально у неї під дверима насрала вдома. І я в цей момент така: о Боже, ти що, забула, як люди можуть ставитись до інших людей? Я після Норвегії взагалі просто, мені здається, що всі мають один одному посміхатись. Я приходжу в магазин в Норвегії на касу, і вони тобі вже здалеку либу тянуть, вони тобі спитають, як у тебе справа. Рівень обслуговування вишка. Я впевнена, що не всі такі поляки далеко, абсолютно. Тому що після тої жіночки, яка мені сказала, що вона із Франції, я підійшла до наступного хлопця, і він мені допоміг, звичайно. Але сам факт, тобто до цього такого не було. Я не відчувала в Польщі Ось такого ставлення до українців. Чесно, вбила мене наостанок ось ця продавчиня із магазинчику, яка просто на мене подивилась, наче я шматок лайна. А тепер, будь ласка, напишіть мені в коментарях, українці, які зараз живуть у Польщі, чи відчули ви те, що ставлення до вас змінилося від поляків? Тому що мені здається, що воно дійсно змінилося. От так от, давайте один до одного ставитись добре. Якої б ви національності не були, ну, крім русаків, звичайно. Все, пока.